Всім доброго вечора. Покажу, що в мене залишилося. Залишилося не так і багато речей. <clears throat> Можливо, хто докомплектує посилочку. Ось хочу розпочати з таких серветочок. Я показувала сьогодні дві скатертини, такі одну чайну, одну велику. Ем, з такого, з такої тканини, з такого, такої, такої матерії. Ось такі серветки залишилися. Дві сорок п'ять сантиметрів довжина і тридцять два сантиметри ширина. Ось дві такі. От. І одна така маленька, кругленька, ось серветочка. Але на ці кругленькі ось плямка є невеличка. Ну, я не прала. Я не прала. В діаметрі тридцять сантиметрів така серветочка. І оці серветки будуть коштувати шістдесят гривень за всі три. Так, далі хочу показати отаку рожеву скатертину. Вона дуже цікавого такого кольору. Рожевий такий, але, ну, такий він пастельний колір. Не знаю, як передасть камера. На мій погляд, вона новенька. Я її зараз отак складу. Скажу вам, в діаметрі вона ем, майже метр сімдесят. Така скатертина. Дуже гарна, ну, гарний колір такий якийсь він незвичайний. От. І двісті вісімдесят гривень ціна такої скатертини. Так, <clears throat> ось іще одна така скатертина. У мене їх було декілька, попадалися вже. Тут ось і навіть етикетка, не знаю, чи я прочитаю. Ні, тут, ну, написано, звичайно, хто виробник. Я думаю, що це Німеччина. Ось, дивіться, така скатертина кругла. Оце така серединка. Я не буду розвертати отак по кругу, вона вся. Вона в гарному стані, можливо, і користувалися, я не буду стверджувати. Ну, завжди, як користуються, то оці ось етикетки, вони такі потрьопані, коли їх перуть, а тут вона Як, но, як нова. Також в діаметрі вона метр сімдесят і ціна триста гривень такої скатерки. Так. І ось така залишилася прямокутна скатертина. Ось така вона, дивіться, вся е, ниточка якась причепилася. Я думала, що брудна. Ось така вона вся, дивіться, е, вона натуральна тканина, аж шелестить. В такому стані, така веселенька, якась національна, не знаю, що це таке, <laughs> яка це народність. Десь я тут бачила, Джесі воду п'є, десь я тут бачила таку ніби в одному місці, ніби поторочені ниточки. Ну, де я бачила? Вже я ніде не бачу. Можливо, мені здалося. Можливо, я і знайду. Знаєте, його все роздивляюся. Можливо, все-таки здалося, не знаю. Ну, не бачу. А, ось, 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 бачу. Але це ось така маленька, ось така маленька тут дірочка, якщо видно кому. Ось така маленька дірочка. Але вона дуже гарна, така дуже якість, така тут гарна, дивіться, ось з цієї сторони вона така з вивороту. Зараз вам скажу розміри її. Довжина півтора метра і ширина метр двадцять. Отакі розміри цієї скатертини і двісті п'ятдесят гривень буде її ціна. Так, це що стосовно із цієї посилочки. Далі ось я вам показувала у одному з своїх показів оцю скатертину зелену, вона абсолютно нова. Тут розміри метр тридцять, здається, на півтора. Там я ціну озвучувала триста п'ятдесят гривень. Зараз я ціну знизила. Ціна такої скатертини буде триста гривень. Дуже нарядна, ціла. Ну, вона нова, вона нова. Хто бажає придбати, будь ласка, будь ласка. Так, ну набір оцих серветок, так вони в мене і залишилися. Я також казала розміри і Тут якість така, ну як з мішковини ніби таке відчуття. От. І за три серветки ціна п'ятдесят гривень буде. Так. Далі ось в одному із своїх показів я показувала вам ось таку тканину. Раніше такі вафельні звалися вони рушнички, і розміри я озвучувала. Дивіться, вона навіть була з ярличком, шкода, що відірвали ярличок. Так, розміри зараз нагадаю. Довжина цього кусочка, ну вона йде як скатертина, я так думаю, на кухню. Довжина її метр двадцять і, ой, і ширина вісімдесят, дев'яносто сантиметрів ширина от такого кусочка. Якщо бажає хтось придбати, вісімдесят гривень, і можна зробити і рушнички кухонні. Ось така серветка, в'язана гачком вручну. Таку, така вона ось, ось така. Але я ж вам знову кажу, я не прала, не перу речі. Ось така жовтенька тут цяточка є. Але вже мені багато радять дівчатка, як виводить отакі на білому, це взагалі не проблема. Якщо хтось хоче придбати, сорок гривень така серветочка буде коштувати. Мабуть, я не озвучила розміри її, розміри тридцять чотири на тридцять чотири. Ось така серветка. Так, далі. Що ж у нас далі? Ось така скатерка. Я вам її показувала. В одному кольору вона такого оливкового кольору. Дуже гарна структура тканини. Така мережка по краю, мережка натуральна. Мені здається, що тут у склад входить поліестер. От. І я також на неї ціну знизила, двісті гривень така скатертина. Ну, я озвучувала розміри, але вона в гарному стані, немає ніяких пошкоджень тут. Метр шістдесят вона в діаметрі. Так.
Так, далі ось я показувала таку доріжку. Це доріжка, бачите, вона вінтажна, як льон, ну, ткана, якби як льон, але такого грубого, ну, грубе таке ткацтво. Хоча на, на дотик вона дуже м'ягенька, така приємна. Оце малюнок тут нанесений, я думаю, фарбою на тканину. Вона така сірувата, ця тканина, доріжка, я зараз вам скажу її розміри, нагадаю. Е, так, п'ятдесят сім, це буде метр чотирнадцять десь так, метр п'ятнадцять. Ось така. шістдесят гривень, якщо хтось бажає придбати таку доріжечку. Її можна навіть використовувати і як рушники. І так, ось така ще серветка в мене була, я також вам озвучувала її розміри і ціну знизила п'ятдесят гривень, хто бажає, дивіться, тут ось така вишивка цікава по ній. Розміри її п'ятдесят на п'ятдесят. Так, і п'ятдесят гривень, якщо хтось бажає. Також цю рибку я ось вам показувала її, озвучувала. Е, така серветка в'язана вручну гачком, е, дуже дрібненьке таке плетіння. Також, якщо хтось бажає придбати, шістдесят гривень така рибка. Так, ну ось серветочка цікава, також вона ткана. Ось бачите, і ткана вона, е, сама серветка ткана, тому що ось тут видно, як е, позаробляли краєчки, тобто як позаправляли ниточки. Тобто, на мою думку, не різали просто тканину і так обробляли, а от такий от розмір цієї серветки і був. Ну, нагадаю, нагадаю, довжина сорок, ширина двадцять. І тридцять гривень така серветочка. Вінтаж. Так. Ось така чайна скатертина, я вам її показувала. Вона шифонова. Тут в деяких місцях є пропуски ниточки, ось його тут поторочені, але сама вишивка дуже гарно збережена, і тому, можливо, комусь для рукоділля, та її і так можна використовувати. Ну, кому для рукоділля, хто шиє, подивіться, яка дуже гарна така вишивка, і п'ятдесят гривень така буде скатертинка.
Так. Чайна скатертина. Ось, зверніть увагу, я вам показувала е, таку чайну скатерку. Е, вона невеличка, з такими ось вставками. Ем, я не знаю, чи це, та ні, це, мабуть, плетіння гачком. Це плетіння гачком. І ось так от вишивочка. Е, якось вона пройшла так непоміченою. Натуральна тканина тут. Мені здається, що мені попадалися і такі серветки колись раніше, саме за таким, за такою вишивочкою. Ціну знизила із ста п'ятдесяти сто двадцять гривень буде коштувати. Натуральна тканина. Так, ось залишився такий рушничок. Він новенький абсолютно. Якщо хтось хоче придбати його, п'ятдесят гривень, дивіться. Махровий рушничок кухонний з такими ось е, овочами. Також, будь ласка, звертайтеся. Так, ось цей рушник залишився. Е, я вам показувала його. Він великий, банний такий рушник. Е, це виворіт, це лице, він новий, він новий. Ну, ниточки чіпляються, <clears throat> бо це ж тканина. Він абсолютно новий, і хто хоче придбати, двісті сорок гривень буде коштувати цей рушник. Ви знаєте, зараз для таких натуральних рушників це ціна дуже гарна. Так, ось такі дві серветки. Гірчичного, ні, навіть і не гірчичного, я навіть не можу сказати, якого кольору вони. Цікава така мережка ось кругом. Вони на таке відчуття, ніби мішковина. Вінтажні серветки, оригінальні. Такі дві. Так. сорок п'ять довжина, ширина тридцять, ну і ця маленька в діаметрі двадцять чотири. І дві такі серветки п'ятдесят гривень буде коштувати. Тут іще якась ось етикеточка, це треба знімати очки. Ой, так. Далі ось цей рушничок я показувала вам, рушничок-серветка. З цієї сторони він має таку якусь плямку, от, але така аплікація метелика тут, і він довгий.
Він довгий, ось із цієї сторони. Ем, ну, він як накомодник, можливо. Е, ось із цієї сторони такий метелик. Е, він новий абсолютно, але ось є таке оце пошкодження, я вам показувала. Да, тут розмір його, мабуть, до півтора метра. Е, можливо, і менше. Ось такий рушничок. І сорок гривень, хто бажає придбати. Ось така краса, маленька така серветочка, має е, біленька, плетена гачком, вручну, має отакі от вставочки, трояндочки, вони е, об'ємні. Ці трояндочки, ось така маленька, тридцять гривень. Так. І оцю скатертину атласну, що я вам її показувала, вона довго лежала тут на столі. От. Вона така щільненька сама по собі, в абсолютно гарному стані. Має такі аплікації новорічні. Ось такого бускового кольору. Так, і шістдесят гривень ціна такої серветки. Так, ну і залишилося в мене дві наволічки. Я розміри озвучувала, можливо, вони комусь не, не підійшли. Це ось е, така, ну це машинна, звичайно, вишивка, вишивка у техніці Рішельє з двох сторін. Ось така. От. І також я ціну знизила. Е, буде коштувати наволічка вісімдесят гривень. Так. І ще одна така е, із батистовим мереживом. Вони новенькі, всі в гарному стані. Ось таке батистове мереживо. Бачите? Краса. Вона також буде коштувати вісімдесят гривень. Ну, ось на сьогодні все, ніби. Передивляйтеся, можливо, комусь щось до, допакувати посилку. Всім бажаю тихого вечора, мирної ночі, міцного здоров'я і, звичайно ж, бережіть себе. Бережіть себе, і все буде Україна. До зустрічі. Пока-пока.